Пожежа у надвірній споруді сталася в селі Доробратово по вулиці Дружби. Власниця оселі не на камеру розповідає, під час грози вони почули вибух, вибігли на двір і побачили, що будівля, де зберігалося обладнання і зерно, вже горить.
Ми стояли напроти блискавки, от так, як звідти до того, 4 метри. Да, ми думали, що у нас ударить. Я жінці кажу, йди подивись, чи ми не горимо.
Дуже сильний удар був, дуже сильний удар такий, що я ще ніколи такий не бачила. Така блискавка, то хоч ми четверта хата далі, але то було дуже страшно.
Світло вже потухло було і ударила молнія. І почало горіти všetko і все. Ну, так було.
У дах споруди вдарила блискавка. Відтак вогонь поширився на розташований впритул свинарник і погрожував літній кухні. Свиню господарі врятували та разом із сусідами спробували стримати пожежу.
Я прийшов, Сашка прийшов, і вже вся команда, що тут всі були, ну було десь чоловік, я вам скажу, около 20. Біглися тут все. Багато людей.
Своїми силами звідки взагалі воду брали?
А воду у нас тут є свій колодязь, я черяв воду, я сам черяв воду. І тут є два колодязі, люди звідти носили. Тут у первого сусіді і в того другого. Все носили воду, поки пожарка не прийшла.
Беріть відра, йдемо воду гасити. Ми вже прибігли, тут вже тільки людей було, машин, людей. То було дуже страшно. А то так горіло, що то, ну, бачите самі, що то було.
Згоріло що? Млини згорів, бетономішалка згоріла, зерно згоріло. Ну, усе принадлежності, які тільки генератор устили, що мало устили.
Справу продовжили вогнеборці 10-ї та 11-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачево, які за 2 години повністю ліквідували загорання.
У 22 годині 45 хвилин локалізували загорання та майже о 12:30 ліквідували його остаточно. Що стало причиною загорання, а також загальну суму збитків встановлюють правоохоронці.
Полум'я знищило крівлю на площі 60 квадратних метрів та частину домашнього майна. Наразі на місці події сусіди допомагають власникам розбирати погоріле майно.